Винищувачі F шістнадцять вже в Україні і почали виконувати поставлені завдання. Про це заявив президент Володимир Зеленський.
Це ж ми зробили можливим те, що було нашою амбіцією, нашою оборонною потребою. А тепер це дійсно реальність, реальність у нашому небі F шістнадцять в Україні. Ми забезпечили це. Я пишаюсь усіма нашими хлопцями, які якісно опановують ці літаки і вже почали їх використовувати для нашої держави.
Глава держави також подякував союзникам, які допомагають із F шістнадцять, і особливо тим країнам, хто надав Україні перші літаки, а саме Данії, Нідерландам та Сполученим Штатам. На те, аби винищувачі F шістнадцять з'явилися в українському небі, знадобився рік перемовин та підготовки. За цей час були з'ясовані як потреби України, так і можливості союзників по цим літакам, а українські пілоти та техніки опанували керування та обслуговування цих літаків. На думку експертів Американського інституту вивчення війни, для використання F шістнадцять, які прибули в Україну, силам оборони необхідно спрямувати зусилля на ураження ворожої П П О в російському тилу і на окупованих українських територіях за допомогою західної далекобійної зброї. Нагадаємо, два тижні тому в інтерв'ю Guardian головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський заявив, що F шістнадцять зміцнять протиповітряну оборону України і завдяки цим літакам повітряні сили З С У зможуть ефективніше боротися з російськими крилатими ракетами і точно вражати наземні цілі. При цьому, за його словами, літаки мають перебувати на відстані сорока кілометрів і більше від лінії фронту через ризик збиття. Головнокомандувач З С У окремо привітав появу F шістнадцять в Україні. Це означає, що знищених окупантів буде більше. Буде більше збитих ракет і літаків, якими російські злочинці атакують українські міста. Дякую нашим союзникам за це рішення, адже в першу чергу ефективне застосування сучасних літаків – це збереження життя українських військовослужбовців. Написав з цієї нагоди головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Наявність винищувачів F шістнадцять не змінює позиції С Ш А щодо ударів вглиб Росії. Про це на брифінгу заявив речник Державного департаменту С Ш А Меттью Міллер. Моя відповідь не змінилася, а саме, ми продовжуємо дивитися на потреби українських військових, оцінюємо безпекову ситуацію та намагаємося реагувати на їхні потреби. Так ми приймаємо відповідні рішення щодо зброї, яку ми надаємо Україні, а також щодо обмежень, якщо такі є, які ми накладаємо на використання цієї зброї, цитує речника Держдепартаменту С Ш А українська редакція «Голосу Америки». Як відомо, раніше С Ш А частково дозволили Україні завдавати ударів по військових цілях на території Росії, використовуючи американське озброєння, але тільки в прикордонних зонах. В той же час Меттью Міллер не дав чіткої відповіді щодо розширення можливостей партнерів, зокрема країн НАТО, збивати російські ракети над Україною, пославшись на те, що це рішення, яке мають прийняти члени НАТО колективно. Варто нагадати, що в День повітряних сил Збройних сил України президент України Володимир Зеленський повідомив журналістам, що Київ обговорюватиме з НАТО створення коаліції країн, які будуть допомагати збивати російські ракети над територією України. Глава держави дав відповідне доручення опрацювати цю можливість в рамках Ради Україна-НАТО. Ми повинні працювати над технічною можливістю, щоб було застосування бойової авіації з боку сусідніх країн проти ракет, які б'ють по Україні в напрямку наших сусідів, насамперед країн Альянсу, сказав Володимир Зеленський, також припустивши, що це рішення, далі цитата, ймовірно складне для партнерів, оскільки вони завжди бояться зайвої ескалації. Українським виробникам Б П Л А вдалося достроково виконати поставлене завдання на цей рік. Один мільйон дронів для Сил оборони України вже законтрактовано. Про це повідомила прес-служба Міністерства цифрової трансформації. У грудні дві тисячі двадцять третього року президент Володимир Зеленський поставив завдання виготовити мільйон дронів для Сил оборони. Завдання виконано. Безпілотники вже законтрактовано для Сил оборони. Це, зокрема, вітчизняні еф пі ві-дрони, далекобійні, розвідувальні та інші типи безпілотників, які вже працюють на фронті, йдеться в повідомленні. Як відзначили в міністерстві, за час широкомасштабної війни Україна змогла створити ринок Б П Л А. Якщо у дві тисячі двадцять другому році в Україні було тільки сім виробників дронів, які могли отримувати державні контракти, зараз їх уже вісімдесят сім. За два роки відбулася справжня технологічна революція. Ми створили одні з найкращих умов у світі для виробників Б П Л А, що дало змогу масштабувати виробництво у сто разів. І зараз дев'яносто шість відсотків дронів, які закуповує держава, українського виробництва. Тобто Україна вже воює власними інноваціями. Зараз у фокусі ракетна програма і пошук нового технологічного геймченджера, яким колись стали дрони, зазначив віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Побудувати інфраструктуру дронів вдалося в результаті прийняття відповідного законодавства. Зокрема, були спрощені правила допуску Б П Л А до експлуатації, скасовано П Д В та мито на комплектуючі, прибрано додаткові дозволи тощо. Те, що так довго просила в союзників Україна надати винищувачі F шістнадцять, нарешті сталося. Перші літаки вже захищають українське небо. До літаків партнери обіцяють також поставляти боєприпаси класу повітря-земля, комплекти точного наведення для бомб і сучасні ракети класу повітря-повітря в кількості, достатній для задоволення найнагальніших потреб України. А вони, в першу чергу, полягають в забезпеченні безпеки прифронтових регіонів. Точну кількість та, звичайно, місця дислокування літаків ніхто розкривати не буде. Єдине, про що раніше повідомлялося публічно, Данія та Нідерланди готові передати Україні не менше шістдесяти літаків. Тим часом точно відома кількість вітчизняних Б П Л А, які вже законтрактовані для Сил оборони України. Їх вже один мільйон і буде більше.
третього серпня Генеральний штаб повідомив про нанесення Збройними силами України у взаємодії із Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України та Службою безпеки України удару по аеродрому Морозовськ, розташованому в Ростовській області Росії. Попередньо було зафіксовано влучання в склади з боєприпасами, де зберігалися, зокрема, і керовані авіаційні бомби. За дві доби, п'ятого серпня, ГУРМО уточнило інформацію. Дані космічної розвідки свідчать, внаслідок вогневого ураження військового аеродрому держави-агресора Росії Морозовськ у Ростовській області третього серпня знищено винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. Ще два російські літаки такого ж типу, імовірно, пошкоджено уламками. Поруч із бортами зафіксовано вирви від вибухів, повідомили розвідники. Також, за підтвердженою інформацією, повністю знищено ворожий склад авіаційного озброєння. Від вторинної детонації російських боєприпасів на території аеродрому та довкола нього видно великі площі випаленої землі. Чотири технічні будівлі та два ангари на авіабазі Морозовськ, розташовані за двісті шістдесят п'ять кілометрів від лінії фронту, також зазнали чітко помітних з космосу пошкоджень. Додамо, що третього серпня Сили оборони України також атакували низку нафтобаз та об'єктів зберігання паливно-мастильних матеріалів російських окупантів в Білгородській, Курській та Ростовській областях. Наявна інформація щодо влучань та подальшого загоряння щонайменше двох резервуарів з нафтопродуктами. В ніч на дев'яте серпня Сили оборони України завдали удару по російському аеродрому Ліпецьк, на якому, за наявною інформацією, базуються літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять та Міг тридцять один повітряно-космічних сил Росії. Як повідомив Генеральний штаб Збройних сил України, в ході атаки було уражено склади з керованими авіаційними бомбами та низку інших об'єктів в районі летовища. Зафіксовано декілька джерел загоряння. Здійнялася сильна пожежа та спостерігалася багаторазова детонація. Результати ураження уточнюються. Окрім цього, наші підрозділи завдали ударів по зенітних ракетних дивізіонах Росії на тимчасово окупованій території Донецької області. Зокрема, бойова робота здійснювалася по трьох радарах противника, двох від комплексів С триста п'ятдесят та одному С триста. Підтверджено точне влучання та знищення одного радару З Р К С триста п'ятдесят. Щодо інших двох цілей, інформація наразі уточнюється. Водночас зафіксовано припинення роботи всіх трьох радарів ворога після ударів. Як повідомили в Генштабі, до бойової роботи були залучені підрозділи ракетних військ, сил спеціальних операцій, сили і засоби Служби безпеки України та сил безпілотних систем Збройних сил України. Спільна бойова робота всіх складових сил оборони по важливих цілях Збройних сил Р Ф триватиме і в подальшому. Разом переможемо, йдеться в повідомленні Генштабу.
США та Австралія у спільній заяві закликали країни, які мають вплив на Росію, особливо Китай, застосувати його зараз, щоб припинити війну проти України. Про це йдеться у спільній заяві за підсумками двосторонніх переговорів. Як зазначили в прес-службі Пентагону, під час обговорення питань глобальної безпеки держсекретар Ентоні Блінкен і міністр оборони США Ллойд Остін та їхні австралійські колеги Пенні Вонг і Річард Марлс значну увагу приділили російській агресії проти України. Вони засудили незаконну і аморальну війну Росії та знову закликали Р Ф негайно, повністю і без жодних умов вивести свої війська за міжнародно визнані кордони України. Міністри закликали всі країни, які мають вплив на Росію, особливо Китай, застосувати його зараз, щоб припинити війну. Глави відомств висловили підтримку ініційованому Україною саміту миру та підтвердили необхідність справедливого, всеосяжного і міцного миру в Україні відповідно до статуту ООН. Вони також закликали Росію відшкодувати збитки, завдані Україні, що Росія зобов'язана зробити згідно з міжнародним правом, йдеться в заяві. Крім того, міністри засудили Іран та Північну Корею за передачу Москві зброї для використання у війні проти України і закликали інші країни припинити підтримку військово-промислової бази Росії. На Росії перестав відкриватися YouTube. Російські користувачі почали скаржитися на повну зупинку відеохостингу, повідомляє видання Moscow Times. Під час спроби переходу на сайт YouTube з'являється повідомлення про відсутність з'єднання. Зазначається, що проблема присутня як у роботі сайту, так і мобільного додатка. За даними порталу Збой Р Ф, вже зареєстровано понад п'ять тисяч скарг на роботу відеохостингу. Скарги надійшли від жителів Москви, Санкт-Петербурга, центральних та південних областей Росії та з окупованого українського Криму. За цей тиждень життя на Росії значно ускладнилося, як у військовому плані, так і у цивільному. Україна поступово зменшує авіаційний потенціал противника. В той же час росіянці і своїми руками роблять собі гірше. Взяти хоча б проблеми з YouTube. Російська влада, яка намагалася зробити максимально непомітною для населення агресивну війну проти України, тепер навіть не намагається приховати нову реальність, в якій опинилася ця країна. Цифрова диктатура, позбавлення можливості отримати інформацію альтернативну державно-пропагандистській – це неодмінний елемент загальної диктатури. Хтось жаліється, що росіянців перетворили на безмовне, покірне стадо, з яким Путін, не боячись спротиву, може робити що завгодно. Хоча справедливою виглядає інша думка. Це не Путін зробив такими росіян. Це вони були такими, а Путін є їхнім породженням та відображенням.
Міністр оборони Латвії Андріс Спрудс підтримує ідею обов'язкового призову жінок на службу державної оборони, але ця пропозиція ще має пройти обговорення в суспільстві. Ініціатором дискусії з цього приводу став командувач Національних збройних сил Латвії Леонід Калниньш. Він запропонував обміркувати можливість призову жінок в обов'язковому порядку до служби в державній обороні. Як відомо, з січня цього року в Латвії відновлений обов'язковий призов до армії. Ми повинні бути в такому стані готовності, щоб російські генерали і російський політичний клас чітко бачили, що європейський напрямок є безперспективним, пояснив свого часу це рішення в інтерв'ю британському виданню «Телеграф» міністр закордонних справ Латвії Кріш'яніс Каріньш. Громадяни Латвії чоловічої статі віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років зобов'язані пройти службу протягом року, зокрема і ті, хто проживає за кордоном. Ті, хто відмовиться служити, можуть бути оштрафовані або ув'язнені. Винятки передбачені для осіб, які мають проблеми зі здоров'ям, батьків-одинаків та осіб з подвійним громадянством, які вже проходили службу за кордоном. Латвія планує мати боєздатну армію чисельністю шістдесят одна тисяча військовослужбовців. Щорічно планується набирати до чотирьох тисяч солдатів. Командувач Збройних сил Латвії Леонід Калниньш не заперечує, що несприятлива демографічна ситуація в Україні викликає занепокоєння щодо здатності укомплектувати необхідну кількість військовослужбовців, і тому обов'язково доведеться шукати шляхи мотивації суспільства для поповнення війська. Генеральний штаб війська польського розпочав кампанію проти російської дезінформації. Знаючи механізми маніпуляції, нам легше зрозуміти, хто і як хоче змінити нашу свідомість, йдеться в повідомленні Генштабу. Пояснювати механізми і цілі російської дезінформації польські військові будуть через мережу X, публікуючи тексти щопонеділка. Перший запис присвячений бульбашці виховання, в якій замкнуто російське суспільство. Діяльність російського пропагандистського апарату проти власного суспільства зосереджена на тому, щоб представити Росію як заатаковану країну, яка воює проти злого агресивного Заходу, повідомляє Генштаб війська польського. Запис, який буде опубліковано наступного тижня, буде присвячений страху та залякуванню, які викликані російськими інформаційно-психологічними операціями. Захищаючи свою територію, Україна дає змогу та час європейським країнам підготувати власні армії та суспільства до потенційного протистояння російській агресії. І цими можливостями європейці користуються. В країнах Є С збільшується виробництво зброї, відбувається перекомплектування війська, європейців навчають протистояти пропаганді. Нове європейське сприйняття світу з'явилося завдяки життям українців.
Державний секретар США Ентоні Блінкен повідомив колегам із країн Великої Сімки, що за даними Вашингтону, атака Ірану та Хезболи на Ізраїль може початися впродовж двадцяти чотирьох годин. Про це повідомляє видання Axios, посилаючись на три джерела, поінформованих про розмову. Це попередження відбулося на тлі зусиль США з деескалації напруженості в регіоні та запобігання вибуху тотальної війни на Близькому Сході. США намагаються координувати дії з союзниками та спробувати в останню хвилину здійснити дипломатичний тиск на Іран і Хезболу, щоб мінімізувати військові дії в регіоні. Однак напад на Ізраїль у Вашингтоні вважають неминучим. Дипломатичні зусилля не призводять до бажаного результату. Як написало видання Wall Street Journal, у відповідь на заклик Штатів та інших країн пом'якшити реакцію на вбивство політичного лідера Хамас Ісмаїла Ханії, Тегеран заявив, що їм байдуже, якщо відповідь Ізраїлю спровокує війну. Іранську владу не допомагає переконати ані попередження, що серйозна атака з боку Тегерану призведе до серйозної відповіді, ані запевнення в тому, що стриманість надасть новому президенту Ірану більше шансів поліпшити відносини із Заходом. У свою чергу, Ізраїль демонструє готовність до війни. Ми готові до будь-якого сценарію, як оборонного, так і наступального. Повторюю нашим ворогам, ми дамо відповідь і стягнемо високу ціну за будь-який акт агресії проти нас, заявив у неділю прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху. Угрупування «Хамас» обрала новим головою свого політичного бюро Ях'ю Сінвара, який до цього був лідером військового крила. Тим самим він зайняв місце вбитого на минулому тижні в Ірані Ісмаїла Ханії. Як зазначає видання The Times of Israel, Сінвара вважають архітектором нападу сьомого жовтня на Ізраїль, коли було вбито близько тисячі двохсот осіб і двісті п'ятдесят одна людина потрапила в заручники. Ізраїль не взяв на себе відповідальність за ліквідацію Ісмаїла Ханії. В той же час саме Ізраїлю Іран пообіцяв помститися. У свою чергу Сполучені Штати дали зрозуміти Ірану та Ізраїлю, що на Близькому Сході існує консенсус щодо того, що поточний конфлікт не повинен загострюватися, пише видання. Ніхто не повинен загострювати цей конфлікт. Ми ведемо інтенсивну дипломатію з союзниками і партнерами, передаючи це повідомлення безпосередньо Ірану. Ми передали це повідомлення безпосередньо Ізраїлю, заявив державний секретар США Ентоні Блінкен, за словами якого переговори щодо досягнення угоди про припинення вогню і звільнення заручників під час війни в Газі досягли фінальної стадії. Американські посадовці вважають, що Іран відмовився від планів атакувати Ізраїль у відповідь на вбивство лідера Хамас Ісмаїла Ханії. Про це виданню «Політіко» розповіли три американські посадовці. Видання повідомило, що останніми днями Білий дім активно працював через дипломатичні канали, залучаючи своїх близькосхідних союзників, щоб переконати Тегеран переглянути рішення про військову атаку на Ізраїль. Адміністрація президента США Джо Байдена намагалася переконати Іран в тому, що масовий удар лише розпалить напруження Напруженість і може призвести до прямої конфронтації з Ізраїлем. Як аргумент, американські дипломати пояснювали, що ліквідація керівника Хамасу сталася в результаті вибуху дистанційно керованої бомби, яка була закладена в його тегеранському маєтку в ході таємної операції, і це не було частиною масштабної атаки на Іран. До того ж, жодний іранський громадянин не постраждав, і тому Ірану слід переглянути свій план атакувати Ізраїль. В той же час загроза для Тель-Авіва зберігається з боку ліванського угруповання Хезболла, яке, незалежно від намірів Ірану, може завдати удару по Ізраїлю. І це може статися найближчими днями. Про це повідомляє Сі Ен Ен, посилаючись на джерела, знайомі з даними розвідки. За словами співрозмовника видання, оскільки Ліван близько розташований до Ізраїлю, Хезболла може діяти практично без попередження, на відміну від Ірану. Наразі невідомо, чи координують вони свої дії щодо можливого нападу. Втім, на думку чиновників, вони не зовсім узгоджують свої дії щодо подальших кроків. Лідери С Ш А, Єгипту та Катару закликають Ізраїль і Хамас п'ятнадцятого серпня терміново зустрітися для переговорів, щоб завершити угоду про припинення вогню в Газі та звільнення заручників. Про це повідомила інформагенція Reuters з посиланням на спільну заяву трьох країн. В ній йдеться, що переговори можуть відбутися або в Досі, або в Каїрі. Рамкова угода зараз на столі і залишилося укласти лише деталі реалізації. Немає більше часу для марнування або виправдань будь-якої сторони для подальшої затримки. Настав час звільнити заручників, розпочати припинення вогню та виконати цю угоду, йдеться у заяві. Лідери С Ш А, Єгипту та Катару також запропонували представити остаточну перехідну пропозицію щодо розв'язання проблем, які залишилися. Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху заявив, що ізраїльські переговорники будуть там. Метою, за його словами, є доопрацювати деталі та виконати рамкову угоду. Натомість лідери Хамас ніяк не коментували цю пропозицію. Добре, що песимістичний сценарій подій на Близькому Сході, масований удар з боку Ірану по Ізраїлю, не відбувся. Схоже, перша емоційна реакція Тегерану поступилася холодному розрахунку, а ліквідація керівника політбюро Хамасу, хай і на території Ірану, не настільки поважна причина, аби отримати ракетні удари по цій самій території. С Ш А та їхні партнери в регіоні, можливо, знайшли потрібні слова в розмові з Іраном. В такому випадку тепер на перше місце вийде не намір з'ясувати стосунки через використання зброї, а перспектива домовитися між собою. Відмова атакувати Ізраїль обов'язково буде мати свою ціну. І згодом ми дізнаємося, чого саме це коштувало тим, хто вмовляв Тегеран. Міністерство оборони України представило нову цифрову платформу «Армія плюс», створену з метою діджиталізації послуг для військовослужбовців та підвищення ефективності служби. Разом з військовим керівництвом платформу презентував президент України Володимир Зеленський.
Мета цього застосунку у тому, щоб звільнити українську армію від марудної паперової роботи, щоб командири і солдати не витрачали свій час на застарілу і нікому не потрібну бюрократію та заповнення паперів. Ми починаємо з рапортів, спочатку електронні рапорти, а продовжимо обхідними та усіма іншими паперами.
У застосунку «Армія Плюс» доступні одинадцять видів рапортів, згрупованих у чотири типи – на відпустку, на допомогу, направлення і видача направлення. Рапорти можна подати за кілька хвилин, вони надсилаються на підпис за допомогою унікального номера військовослужбовця «Армія ай ді», який також надає застосунок. Надмірна паперова робота, яка сповільнює ефективність і якість служби, одна зі скарг від військових, яку я чув найчастіше. «Армія Плюс» та цифровізація війська змінить цю компоненту, перевівши всі процеси у зручний електронний формат, пояснив міністр оборони Рустем Умєров. В Міністерстві оборони вже активно працюють над двома новими функціями – електронне військове посвідчення та організація навчання і онлайн-курсів. Також передбачається, що в застосунку «Армія Плюс» з'явиться чат для спілкування. Використовувати застосунок зможуть лише військовослужбовці Збройних сил та Державної спеціальної служби транспорту. Для цивільних доступу до функціоналу не буде. Підрозділи ем ве ес, Національної гвардії та Державної прикордонної служби будуть під'єднані до нового додатка в разі запиту від цих відомств. Розробники окремо наголошують на безпеці «Армія Плюс». Програма не зберігає персональні дані військовослужбовців, а просто підтягує їх з інших електронних реєстрів. Тому витоку важливої інформації не буде допущено. Сьогодні інновації визначають сучасне поле бою та визначають переможців у війні. Інновації застосунку «Армія Плюс» мають на меті підвищення ефективності службової діяльності військовослужбовців, створення більш комфортних умов для вирішення службових питань і для виконання бойових завдань за призначенням. «Армія Плюс» спрощує службу та зменшує втрати часу, резюмував головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. У Збройних силах України буде створена єдина система патронатної служби. Напередодні головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський затвердив концепцію впровадження соціального супроводу військовослужбовців та членів їхніх сімей у системі цивільно-військового співробітництва Зе Се У та відповідну дорожню карту. Головна мета створення такої системи – піклування про родини військовослужбовців та їхнє загальне інформування, супровід поранених у закладах охорони здоров'я, координація та зв'язок із сім'ями полонених, зниклих безвісти, загиблих. Відповідні підрозділи будуть розгорнуті в складі вже діючих штатних підрозділів цивільно-військового співробітництва Збройних сил України, які мають окрему структуру та вертикаль на всіх рівнях військового управління, розповів на брифінгу начальник Центрального управління цивільно-військового співробітництва Генерального штабу Збройних сил України полковник Олександр Кутков. Першочергово служби соціального супроводу будуть комплектуватися військовослужбовцями, звільненими з полону, та військовослужбовцями, які через поранення чи стан здоров'я Не можуть брати участь у бойових діях. Відповідно до спільної директиви міністра оборони України та головнокомандувача З С У, невдовзі служби патронації стануть штатними підрозділами у Збройних силах України. В Україні з'являться фахівці із супроводу ветеранів війни та демобілізованих. Відповідну постанову прийнято урядом. За словами виконувача обов'язків міністра у справах ветеранів Олександра Порхуна, фахівець із супроводу – перша особа, яка зустрічає ветерана та ветеранку після їхнього повернення з фронту в громаду. По суті, фахівець є інформаційним радником для ветеранів, членів їхніх родин та сімей загиблих захисників і захисниць. Він допомагає, заповнює документи, координує ветерана, спрямовує, представляє інтереси, роз'яснює права, допомагає реалізовувати право на пільги та послуги. Для держави і Мінветеранів, як органу, що формує, реалізовує та координує ветеранську політику, фахівець є інформаційним агентом. На базі його аналітики ми будемо змінювати та адаптувати систему відповідно до потреб і запитів ветеранської спільноти, пояснив В О міністра. Міністерство у справах ветеранів вже відкрило реєстрацію кандидатів на посаду фахівця із супроводу. Заяву можна подати до кінця серпня в електронній формі через платформу «Є-ветеран». Після подання заяви кандидати проходять психологічне тестування та тест на знання законодавства. Уряд вже визначив умови оплати праці фахівців із супроводу. Окрім заробітної платні, їм буде виплачуватися надбавка за особливий характер праці у розмірі до п'ятдесяти відсотків посадового окладу. Держава в цілому та Збройні сили України, зокрема, будують нові стосунки з українцями, військовими. Це вже не совкові традиції забувати про військовослужбовців, коли вони йдуть з армії, чи не помічати родин загиблих після того, як вони поховали своїх близьких. Опинившись у лавах Сил оборони України, можна розраховувати на підтримку як під час служби, так і після неї. Матеріальна, психологічна, сервісна допомога тепер буде постійно супроводжувати військових та їхніх рідних. І надавати її будуть у сучасний спосіб, без бюрократичної тяганини, максимально спрощено. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.